У мене все сиплеться з рук, нічого не виходить, скільки б я не старалася, усе ніби розсипається, плани зриваються, сили тануть, а віра розчиняється в повітрі. Я дивлюся навколо і бачу лише хаос, невизначеність і втому. Мені здається, я не можу впоратися, мов би життя розвалюється, а я стою спосеред уламків і не знаю, з чого почати знову. Зупинись, подихай, ти не ламаєшся. Просто старе більше не тримає тебе. Те, що валиться, не кара, а очищення простору. Щоби з'явилося нове, іноді має зруйнуватися усе, що не твоє. Це боляче, але це початок. Ти не втрачаєш контроль, ти просто виходиш за межі старих способів виживати. Душа не хоче, щоб ти справлялася, вона хоче, щоб ти ожила. Не треба зараз вирішувати все, не треба рятувати цілий світ. Зроби паузу, поклади долоню на серце і спитай себе, що я можу зробити зараз, одне, маленьке, але реальне. І зроби тільки це, одну дію, один вдих, одну чашку чаю, бо саме з таких крихітних кроків будується нове життя, справжнє, живе і саме твоє. Іноді, щоб знайти опору, потрібно дозволити старому впасти.